Ще тридцять два трамваї «Трам дві тисячі» отримує Вінниця від іноземних партнерів в рамках проєкту «Цюрихські трамваї для Вінниці». Понад двадцять років Вінниця співпрацює зі Швейцарією та отримує якісний громадський транспорт. Це вже сто п'ятдесят вагонів, які перевозять мешканців нашої громади.
тридцять два швейцарських трамваї «Трам дві тисячі» отримає місто в рамках проєкту «Цюрихські трамваї для Вінниці». Угоду щодо надання технічної та фінансової допомоги для передачі трамваїв підписали у Вінниці міський голова Сергій Моргунов та надзвичайний і повноважений посол Швейцарії в Україні та Республіці Молдова Фелікс Бауман.
So can you exchange? Okay, thank you.
Перший трам дві тисячі приїхав до Вінниці навесні дві тисячі двадцять третього року. Блакитні швейцарські вагони вже давно є візитівкою міста. Вони енергоощадні та зі зручними сидіннями. Також трамваї планують зробити доступними для людей на кріслах колісних.
We have started our cooperation with Vinnitsa fifteen years ago with the trams, but has this cooperation has expanded over the years in a very strong partnership uh, with long-standing, uh, long-term and sustainable uh, projects in energy efficiency and urban mobility, and also.
Наша співпраця з містом Вінниця розпочалась п'ятнадцять років тому, саме з трамваїв, але згодом переросла в партнерство, а далі набувала зросту й у інших сферах – енергетиці, мобільності та гуманітарній сфері. За ці роки Вінниця показала себе як надійного партнера.
Два десятиліття Швейцарська конфедерація співпрацює з Вінницею. За цей час місто отримало понад сто п'ятдесят трамваїв.
З дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий рік ми отримали сто шістнадцять вагонів.
So the collaboration started in uh, twenty years ago, but the real cooperation started in two thousand six.
Це вагони «Міраж» і «Кнауф». І вони дійсно тоді дуже, е, сподобалися вінничанам, і вони нормально сьогодні, е, е, працюють на мережі, на мережі міста Вінниці.
So the first uh, actually steps started with the Tram two thousand, and Vinnitsa citizens really enjoy using them. And actually, so we do not face any problems, and they were put uh, on the uh, tracks.
І, м, важливо, що саме завдяки наявності цих трамваїв ми змогли зробити реформу всієї транспортної системи міста.
And thanks to these uh, trams, we have started the reform because uh, a lack of uh, public transport, and thanks uh, to Zurich and uh, also to uh, Swiss uh, Confederation, we, we have uh, one of the uh, transport
І от саме допомозі Цюріха і допомозі, в першу чергу, Швейцарської конфедерації ми маємо сьогодні одну із найкращих транспортних систем в Україні.
У музей транспорту швейцарський дипломат подарував новий експонат – міні-трам дві тисячі. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».